Алло,
Алло, мам.
Привіт.
Привіт. Я тобі хотів е, подзвонити, просто щоб тобі сказати, як сильно я тебе люблю.
О, я тебе теж дуже сильно люблю.
Дякую тобі за все.
<laughs> Дякую тобі за те, що ти в мене є.
Алло?
Алло, мама.
Привіт, Ірусенько. Що сталося?
Нічого, я тільки хотіла сказати, як багато я люблю тебе.
О, дякую, сонечко. Я тебе теж дуже-дуже люблю. Дякую. Гарного дня.
Дякую тебе.
Мамо, мамо, привіт. Я хотіла сказати тобі, що я дуже люблю тебе. Я сильно <laughs> дуже люблю тебе.
То все?
Так.
Я теж тебе дуже люблю. Що ти
<laughs> Просто так. Я дуже сильно люблю тебе.
Добре, добре. Я тебе люблю.
Алло.
Алло, та, мам, що ви там? Все, все добре?
Та чекаю ж дзвінка, сонечко, чекаю твої і клацнула, тоді поки
А я, ма, я тобі дзвоню, знаєш що? Я тобі дзвоню сказати, що я тебе дуже люблю.
Чого?
<laughs> Ну просто.
А що сталося, Лена?
Та все добре, мам, все нормально.
Алло.
Алло, мам.
Привіт, Ора.
Привіт. Я хотів сказати, що я тебе дуже люблю.
Ой, дякую, дякую, синочку, дякую. Я тебе теж люблю.
Алло.
Привіт, мамо.
Привіт, моя квіточка, що сталося?
Я тебе дуже люблю. Це моя найкраща мама в світі.
Дякую тобі, ти моя також найкраща донечка в світі і квіточка маленька. Я тебе теж дуже-дуже сильно люблю.
Алло, привіт, мамо.
Привіт.
Я просто хотіла тобі сказати, що я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Я тебе дуже-дуже люблю, моя донечка дорогенька. Дуже тебе люблю.
Благословенна будь українська жінко, мамо, терпляча і любляча, мужня, нескорена, вічна. Ти сьогодні з надією офіруєш своє дитя Богові, Україні, волі. Уклін тобі і слава!
За мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в шелесті трав шепотані дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і віра, любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і твоя материнська любов.